Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на відпочинку, продовжуємо свою відпустку. І в нас вже другий закуп в найближчому тут супермаркеті. Витратили цього разу 98 євро. Що купили, чим будемо смакувати, зараз все розповім. Ціни і які продукти обирали. Я вже вам дякую за ваші вподобайки, за увагу, за те, що заходите в коментарі. Привітатися дуже для мене важливо це, а також це важливо для того, щоб розвивався і зростав цей канал. Дякую, що цінуєте мою таку роботу додаткову блогерську в додаток до основного каналу влогового сімейного. Я знімаю тут ще й про продукти. Отже, супермаркет U, розповідала про нього в попередньому відео, ніколи його не обирали раніше, принаймні відео навіть в мене є списки відтворень, які я роблю з кожного супермаркету окремо і всі разом відео. Так ось окремого списку супермаркет U у нас навіть ще на каналі не існувало. Ну що ж, розпочали <laughs> тепер сюди додавати деякі відео. А на що ж ми витратили таку величеньку суму грошей, враховуючи, що позавчора теж там були і теж витрачалися. Бисквіт, гранола. Взяла ось таку класну гранолу, думаю, буде дуже смачно. Ще там була така знижечка, пропозиція, тож за вигідною ціною купила. Одна з цих шоколад молочний. Шоколадом молочним це що? Не зрозуміло. Гранола, шоколад. Ні, це не те. Це те. 300 і 200 грамів. Дивимось. Тут 500 грамів. Це не те. А що це? Це ось що. Це не я обирала, тому вибачте. Ось так забулася, не можу зрозуміти, що це таке. Печивко з шоколадом, гранола коштує євро 58. Скільки тут грамів? Щось я швидко теж. 200 грамів, так, все чітко. І ось такий принц, теж шоколад, печиво з шоколадом. Ну, насправді це печиво, воно на крекер схоже по своєму складу, а всередині ще є шоколад молочний. Це коштує євро 42 таке печиво, 300 грамове. Ось, а я просто побачила слово <laughs> гранола. Насправді це мюслі. До них ще дійде черга. Покажу, додатково розповім, скільки це коштувало. Boisson sans alcool. Безалкогольний напої. Ось така сода оранжа.
Сода оранж 91 цент, коштує 1,5 літри, там вже 1,5 літри, так, все вірно. Лимонад євро 30, 13 і тонік євро 30. Ось такий вибір газованих напоїв. Небагато, як для нашої маленької сімейки. Тож, щоб всім смакувало. Бушері — це м'ясний відділ, і зараз я спробую побачити, що ж ми окремо придбали. Так, це ось ще й зі знижкою. Чистий яловичий фарш. Буду з нього готувати. Ще немає чіткої в мене ідеї, хоча ось тут є і підказка. В нас є пюре порошкове, якщо пам'ятаєте, картопляне попередній раз купили. Сир тертий в нас теж є, і взагалі сиру достатньо, тож можна спробувати приготувати ось таку страву, доволі популярну у Франції. М'ясний фарш з пюре картопляним запікається окремо. У нас є форма для запікання. Ось, бачите, в мене <laughs> завдяки зйомці цього відео народилася одразу на ходу ідея. Повна ціна була 6 євро за пів кіло, так? Це здається, 350 грамів навіть. І зі знижкою 30%, ось така 4,24 я за це заплатила. Якраз і формат, і кількість достатньо буде, щоб зробити такий картопляний пиріг м'ясний. Супер. Далі бушері ще. Côte de porc 4 штуки. Одна з них коштує 4,93. Тут написано, до речі, ось такі стейки. Тут трошечки кісточки є. Свиний стейк. Тут 3 штуки і тут 3 штуки. Ось буде що поїсти м'ясного. 8,50 кілограм коштував. Ну, відповідно, така різна ціна тут виходить. Буланжері багети. Два таких багетики. Їх власна пекарня, випічка, але багети гарячі були навіть коли я їх брала. Хрусткі і смачні, ми їх брали до цього, тож нас цілком задовольнила якість. Євро 10 коштує один такий багет. А ось і мюслі. Значить, з 4 горіхами коштує 2,02. Ну, це така акційна пропозиція. Тут пів кіло мюслі, бачите, горішки. Тобто вівсяні пластівці і горішки. Гарно до сніданків, корисно, поживно. І друга в нас мюслі з фруктами сушеними 2,18 коштує, теж тут пів кіло. Ось так виглядають ягодки і вівсянка. Це все нам на сніданки.
Далі шинка, скоріше в'ялене м'ясо, жамбон сушений. Ось так виглядають ці шматочки м'яса. Я вже вам часто про це кажу, бо ми <laughs> доволі часто це купуємо. Для нас це дуже такий важливий смаколик. Інколи прям хочеться його. Не дуже, звичайно, корисне таке солоне м'ясо їсти в'ялене. Але ж, ну, себе балуємо. 6,15 коштує 400 грам. Чому 400 грамів? Чомусь написано, що 400 грамів. Дивно. А тут 220. Ну, якась така цікава позначка, або я знову щось не те. Ну, звичайно, я щось не те розповідаю. Ось теж просто <laughs> легко заплутатись, бо це теж жамбон називається, але він ось такий. Бачите, це ось справжня така шинка. І теж ось жамбон, тільки не сушено в'ялений. Ось це коштує 6,15, 400 грамів. Далі ось такий бекон нарізаний шматочками, підкопчений, смачно і до яєчні, і теж до страв, до спагетті. Спагетті карбонара дуже гарно виходить з цим. І заплатила я за це євро 92. Це ось дві такі упаковочки по 100 грамів. Далі про ось цей четвертина жамбону цього коштує 220 грамів 3,51. Така ціна, не 6, 3,50. Щось одне ще не показала, щось іще м'ясне має бути. А, все, згадала. Це ось таке є, це не паштет, це тушковане, взагалі по класиці готується так, це тушкують, написано, що дюма. Тушкується м'ясо і такими, це можна сказати, як тушене м'ясо в банках, тільки розібрано на маленькі шматочки, ось так. І його дуже зручно додавати там до багету ж того свіжого, ще огірочки. Огірочки я теж купила солоні маленькими шматочками. І це дуже смачний такий бутерброд, перекус виходить. Єдине, бачите, яка банка? <laughs> Вона всередині там напівпорожня, ось така. То виглядає величенькою, а насправді там не так багато наповнення. Тут всього 400 грамів. Таке ось м'ясо ми колись вже купували, це дуже смачно. Тому вирішила, зараз побачила, вирішила взяти. Коштують ці 400 грамів тушкованої свинини 2,32.
Ось така ціна. Корнюшони одразу. Це ось такі огірочки. Взагалі корнюшони продаються меншого розміру, дрібніші, скажімо так. Але тут більші за розміром, але і трошки дешевше вони за ті дрібнесенькі. Мене цілком влаштує для бутербродиків. Євро 38 коштує 360 грамів, і це знову ж таки ось власна економ-марка цього супермаркета. Приміні. Після корнюшонів у нас є соус кебаб. Я вирішила взяти, спробувати до сендвічів. Вона ось спокусила тут і картинка має бути смачно. Думаю, щось на основі майонезу. Та з яєць щось тут з гірчицею. Так, ну, схоже на майонез, але з додаванням ще якихось приправ. І такий соус коштував євро 67, там 245 грамів. Цукерочки. Цього разу ми взяли ось такі карамельки фруктові, довгі. Коштує цей пакетик, скільки тут в ньому, 320 грамів, 2,02, 2 євро коштує. І тут ще ось такі цукерочки, теж, як завжди, желейні, кисленькі, найулюбленіші наших дітей. Тут 600 грамів, і ці 600 грамів коштують 4,13. Ось такий це їм на один день, на півтора максимум таких цукерок. Вода. Ось таку водичку ми купили. В пляшках дуже зручно всім її брати, кожному свою індивідуально. Тому купуємо. Значно вона трошки дорожча, ніж в великих пляшках, але, як я вже пояснила, нам такий формат зручніше. Можемо, як то кажуть, собі дозволити. Євро 86 коштує 12 пляшечок по пів літра. Далі я придбала рідину для миття вікон. У нас тут їх немає. Не те, щоб мене хтось змушував їх мити, але діти чіпають руками. Такі ось наші французькі вікна <laughs> на балкон, на терасу. Хочеться, щоб було чистенько, прозоро і, ну, собі потім заберемо. У мене там, здається, вдома теж не надто багато залишилось рідини. Всього 86 центів 1 літр коштує такої рідини для миття вікон. Фромаж в нас сиру. Цього разу ми щось сир не брали, тому що ще залишився, але взяли ось такий для сендвічів, які ми на пляж з собою візьмемо. Тут 10 скибочок, євро 89 коштують. І ще ось такий сир, він Дорогий, сподіваюсь, смачний. Він запакований окремо, кожен шматочок, кожний кубик ось так в золотавих обгортках. Бачите, різний смак тут є. 48 кубиків, і це вибір Лії. Вона захотіла, тож ми пішли їй на зустріч. 4,68 це коштувало. Як я вже сказала, що 250 грамів, то дороге таке задоволення, але найголовніше, щоб всім смакувало. Не часто таке купуємо. Далі, після фромажу, що в нас є? Сік тільки такий ми взяли, в маленьких теж коробочках. І, думаю, візьмемо з собою на пляж. Кожному теж індивідуальна така упаковка. Це буде зручно і смачно. А тепер овочі в нас залишилися. Що я обрала? Карот. Тут було 4 моркви, вже одну Семен <laughs> з'їв, поки діло дійшло до відео. Морква 400 грамів було по євро 89 кілограм. Зараз морква коштує тут 77 центів заплатила. Томати, ціна за кілограм була 2,89. У мене вийшло кіло 300 ось таких гарних, дуже ароматних помідорчиків французьких. Оніон руж. Цибуля червона, теж такі величенькі цибулини дві. Мені вистачить на приготування, на салатик, буде класно. Коштує тут 2,69 ціна за кілограм, тут майже 600 грамів, тож я заплатила євро 58. Куржет – це в нас ось такі цукіні, я спеціально обирала маленькі, такі неперезрілі, теж до овочів, якесь соте зроблю або рагу, щось таке овочеве, думаю, з цього приготувати. Коштує євро 89 кілограм. За 780 грамів я заплатила євро 47. Ось так. Pomme de terre – це в нас картопелька така гарнесенька. Салат називається, для салату. Подивимось, попередньо зварили, була дуже смачна, легко було її чистити потім зварену вже. І, ну, сподіваюся, ця теж буде смачненька. Тож тут 2 кілограми і ось така ціна. Огірок. Огірок поштучно, як завжди, євро 89. Така ціна, яка вага в того огірка, я не знаю, тут так продають поштучно.
Паврон руш. Перець один я взяла лише теж до салату, до смаку. Не дуже в нас насправді діти чомусь не дуже їдять перець. Але ось аромат перцю нічим не замінити. І до страв, особливо до овочевих рагу, додає апетиту. Тож, ну, взяла 228 грамів, аж він важить. Ціна 3,29 за кілограм зараз перець. Тож 75 центів за один перчик я заплатила. І маленькі, типу маленькі, типу чері, вони такі доволі крупненькі помідорчики, але все інше в них як в чері. Солодкі, такі тугі, соковиті помідорчики, 99 центів, коштує 250 грамів. Знову взяла дві коробочки, дуже зручно було на пляжі ними смакувати, їсти, тож знову повторила цей досвід, взяла ще таких помідорчиків. І яйця. 3,95 коштує 12 штук яєць, ось аж де вони. Що поробиш, яйця, ну, дорожчі майже в два рази, ніж я купую в супермаркеті великими такими партіями по 30 штук. Але яйця потрібні, їмо їх і на сніданок. Ну і, як ви розумієте, 12 штук – це навіть не яєчня не на всю родину. Нам треба мінімум 14, щоб один раз, наприклад, всі поснідали яйцями. Тож це така ось особливість у нас. І варила я яйця окремо теж додавала. Ну, як додаток був до вечері, до обіду. Їмо теж все. Про ціну я сказала, скільки вони коштували. Ще ось такий хліб взяли для сендвічів, для бутербродів з собою. 1 євро 79 коштує, хоча тут 500 грамів. Так, але він без шкоринки, так, не засмажений. І євро 70, на 1 цент дешевше, євро 78, але тут 850 грамів, такі класичні скибочки хлібу. Теж на бутерброд, як то кажуть, не пропаде навіть в такій кількості цей наш хліб. Що в нас ще залишається? Парфумерію, дивіться, Лія взяла собі обідочки, 3 обідочки на голову. Гарні, побачите у влогах, мабуть, як вони виглядають. Тут, як ви розумієте, це ще на касі не дочекалося. Лія вже розпакувала, залишилась тільки упаковка від цього. І я взяла гель для душу, тому що я взяла пляшку гелю для душу, насправді, ну, там, може, 350 мл була пляшка, але вона майже порожня. Тому це ніколи в нас зайвим не буває, такий розхідний матеріал. Душ часто приймають ще частіше, ніж зазвичай вдома, тому що то після пляжу, то після басейну, поки всі помиються, тож Швидко закінчується. Ось такий гель для душу. За нього я заплатила 750 мл. 3,24. Лійні обідочки 3,16 коштували. Ось так. Мадленки. Індустріаль називається. Патисері індустріаль, тобто випічка <laughs> індустріальна, не з пекарні. Тут в нас 500 грамів за 2,16. Ну, з кавою, з чаєм, це дуже смачно. Я тут нічого не випікала поки що, принаймні. Так що Іван взяв таку випічку нам. І на цьому все. Ось така закупка на 98 євро в нас вийшла. Подивимось, наскільки нам вистачить. Я намагаюсь і готувати достатньо, щоб всі ходили не голодні, щоб всім смакувало, щоб не їли печива, тільки якісь випічку, щоб не хліб їли, більше овочів. Єдине, що з фруктами нам знову не пощастило, немає фруктів. Я не уявляю. Точніше, вони є, але, наприклад, ті ж нектарини, персики коштують 8 євро кілограм. І, ну, це просто шалена ціна. 2,50 ми купували останнім часом, тому що треба ж все ж таки їсти ті фрукти. Ну, таке. І, до речі, чомусь я не здогадалась придбати консервовані. І ще можна було б придбати так званий компот, таке фруктове пюре дітям. Обов'язково зробимо це наступного разу. Бачите, в мене з голови, <laughs> зі списку в голові, тому що окремо не писала ніяких списків. Але ось тепер, мабуть, треба зробити, щоб не забути, бо і справді фруктів щось немає фруктів, і це погано. Будемо виправлятися. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому розраховую на вашу вподобайку під цим відео, на ваш коментар. Продовжуйте, будь ласка, слідкувати за оновленнями. Побачимось в наступних відео. Бувайте!